Всім привіт! Ви на каналі Містер Мікс. І ми сьогодні поіграємо в Chicken Gun. Сьогодні ми будемо грати в офлайн, а потім, як подивимося, можемо зіграти це Sandbox. Що мені за реклами тупі випадають? Давай підемо на страшну карту. Зразу страшну карту хочу попробувати. Create game, давай попробуємо. Так, я вже заспавнився. Так, мені ця штука мішає. Ну, тако. Ставимо, ми будемо зараз. Блін, ну як цю штуку поставити? Все, ідеально. Будемо сьогодні грати в Chicken Gun, як ви зрозуміли. А, може, ви пам'ятаєте моє відео, щ- там, де я знімав про Chicken Gun? Я думаю, що ви знали про це відео. Коротше, ми будемо зараз спавнити всякі е, предмети, будемо розвлікатися. О, е, я вже давно не бачив обновку Chicken Gun. Тут вже появився такий чел. Так недавно не грав цей Chicken Gun. Тут є. Ну, машини так і так залишилися. Тут все з- є таке. Мотоцикл. Прикольно. Пам'ятаю, що коли грав. Ну, їздив на мотоциклі в Чікінгані. Ну, тепер все пропало. Зато можемо потім в сендбокс зайти. Буде класно. Тут у мене тут все. Давай, давай пошукаємо, що на тій карті є. Так поговоримо. Будемо доробити обзор на цю карту. Карта давно ще є, я просто не пам'ятав просто про цю карту. Якщо чесно, я не пам'ятав вже про цю карту нічого. Я ще коли грав цю ігру. Тут давай предмет, із предметів щось візьмемо, наприклад, дошку. Дошку, ідеальну дошку візьмемо. Зараз ми будемо тут що робити тако. Давай напишемо щось. Наприклад, напишемо.
Я сам не знаю таку назву, я просто предложив писати. А тепер тут немає таких скобок, як раніше був в Чікінгані, якщо ви знаєте. Давай напишемо назву мого канала. Все, написали. Містер Мікс. Будемо зараз тут все робити таке, м, що таке. Давай заспавнимо. Точно, давай заспавнимо камеру, будемо камеру, що ли. Оцей зелений фон я можу використовувати як відео Чікінгана, але це ще непонятно. Я не знаю, як вам це сказати, але я повертаюся в Чікінган. Зараз мені треба тут ще взяти снайперка. Все. Коротше, що у нас ще є? Думаю, краще перейти до сендбокса, бо далі непонятно. Заходимо в, в сендбокс. Зараз у мене тут загружається. О, все загрузилося. Зразу з- зустрічаємо цього чела. О, оружки хоча б добрі. Ні, мені не треба. Не треба. Я що я щось не зрозумів. Що це типа таке? Типа я не знаю, що це за штука, може, ви знаєте. Да ну щось міняється світло. У мене тут нічого такого. Йо-моє, собака. Що з нею? Боже. Ну, бо в її дупі. Що це за кнопочка така робить? Боже. Мені її не треба. Йо-моє! Я в неї стрільнула, вона полетіла. Це точно собака чи це якась дурня? Добре, давай, що це за штука? Що це за опитування таке? Йо-моє! Король? Що ти тут робиш? Король безсовісний. Давай зробимо йому чик-чик-така-така.
Багато ігроків ще залишилося після такого сильного. Я думав, що більше ігроків вже забули про Чікінган, але вони активно продовжують грати в Чікінган. Боже, що за. е, Що це таке? Якісь сорок шість. Генерал один. Я генерал Коко-Коко вообще-то. Ох, як вони сюди залізли? Якщо тут тоненьке пространство. Тоненька підлога. Йо-моє! Як називається? Боже, мене прям заносить сюди. Дощик. Я це зразу понял. Перельотний петух. Значить, він летить дуже далеко, я теж перельотний петух. А дуже далеко вже пролетів. Мені пора в эту дорослую жизнь. Що дальше у нас? Так, так, так. Що у нас ще є? Лох? Лох. Has left game. Подходить. Подходить. Що таке? А, це просто не подходить. Не подходите. Має писати. Не підходить. Пум. Що за пум? Чого не підходити, блін? Не подходить. Ё-моё.
Короче, тебя не. Умник. Боже, що тут таке твориться? Ви серйозно? Нащо мені таке? Що це таке? Що це таке? Добре, треба на цьому прощатися. Ви були на каналі Містер Мікс. Всім па-па-па.